Добрий ранок, підписники, майбутні підписники, хто ще не підписався, саме час натиснути червону кнопочку підписатися. А ми погнали за замовленням. Щось зранку подивився, карта геть пуста, замовлень в моєму районі немає. І мені буквально там через півгодини приходить замовлення. Треба поїхати на Академічну взяти круасанчики і привезти на цей, на Героїв Крут. Щось, походу, в парку Горького поки круасанчики не працюють, чи що? Було б, звісно, ближче везти з парку Горького, чим їхати аж на Академічну. Ох, цей тополиний пух так і стремиться в глаз і в нос залізти. У мене хоч очки є, трохи спасають, а без очків було ще би біда. А я все одно іноді так віхром підвіває, блін, і прям під очки залітає. <laughs> Да, його тут дофіга.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Так, перше замовлення доставили. Перший чайок майже п'ятнадцять гривень. Ну що, з почином? <laughs> З почином. Замовлення можна закривати. Так, наступне. А ти, конечно, фига собі. Куда это? Новикова три. Угу, это на вторую заставу, да? Опять ты меня, конечно, швыряешь, Глово п'ять кілометрів. І що мені там потім робити? Не хочу туди їхати, ідіть ви. Ідіть ви гуляйте, короче. Зараз перце туди, <clears throat> район першої, второї застави. Не хочу туди їхати. Потім звідти буду ті самі п'ять кілометрів їхати, як мінімум сюди, за безплатно. Ну, Глово, конечно, молодець. Тільки побачиш, що в мене якісь гроші появились, сразу лаваші, розчитуватися. А то вони вивели мені касу вообще в ноль. У мене до цього була нульова каса. Ну, зараз таки, да, давай на Новикова, конечно, вже не я погнав. Вот тако, да, пожужжав. Ну, неужели? Опять круассаны, <laughs> тільки цей раз уже в цей парку Горького, там, де повинно було бути изначально. Походу запрацювали. А то <laughs> я їздив раз на цей, на Академічну за круасанчиками. Ну, жирненький чай. Полтинничок. <laughs> Хотя расчет был по безналу, парниша вышел, вот это вам, я думаю, ну, двадцаточка, наверное, стабильная. Нет, тут партишок какой. Нормально, второй заказик. <laughs> О, інтернет появився, можна вже його закривати. Заказ п'ятдесят сім, чай п'ятдесят. <laughs> Чітко. Такі би закази би я ложив би один за одним. Ну, от бачите, відказався від новаторів їхати фіг знає куди. О, тут все непогане замовлення. Плюс-мінус ті самі, навіть більше. <laughs> Дальше, даже більше грошей заробив і менше проїхав. Повезло. Це називається просто повезло. Так, треба, напевно, поїхати додому трошки перевдітися, то щось жарковато мені. Блін, цей пух цепляється. У мене всі штани вже в цьому пухові. О, наступне. Отлично. Сейчас ми якраз туди і поїдемо. Так, прийняв я цю шаурму на радость, я навіть не подивився, скільки і куди їхати. В общем, <laughs> виходить сімдесят дві гривні їхати на цей, на втору жемчужину, там, Гагаринське плато п'ять. І п'ять кілометрів покаже мені звідси гнатися. Ну, може, хоч там якісь замовлення будуть в Аркадії на п'ятій. А то щось тут на Черемушках геть ніфіга немає. Ні, ну є якісь такі замовлення, але щось вони геть не підходять. То на Новікова їхати, то ще якась фігня. Немає таких постійних, стабільних, щоб можна було відвез, там спіймав, а не вертатися знову назад. Що покатаємо трошки зараз в Аркадії, може там щось підзаробимо. І от так само вважайте, що то на Новікова теж там за сімдесят з копійками мені потрібно було їхати. Новікова, блядь, і Аркадія, ну совсем разні. Даже не Новікова, а Новаторів, о, я починаю вже <laughs> заговариваться. На Новаторів їхати і в Аркадію совсем різні вещи. Так що інколи навіть і потрібно переназначати такі замовлення, а включити поворотник ні, изначально не варіант. Обережно. Як вона би себе чула мене, блін. Їде в навушниках, по сторонам не дивиться. Чудова позиція. Просто немає слів. <laughs> Ну, тільки закрив і відразу наступне чин-чин і їхати на Толбухіна <laughs> в Омега. Чудово, у мене сьогодні екскурсія. Ну, поїхали. Я не проти, теж платять сімдесят одну гривню з копійками. Щоб і не поїхати. <laughs>
To move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone.
Так, ну, с чаюхой у меня сегодня дела более-менее идут нормально. Еще двадцатка чая. Это хорошо. И при этом тоже был э, заказ по безналу. Чудово, мені це подобається. <laughs> Так, можна це замовлення закривати. І що, чекаємо на наступне. По ідеї вже Толбухіна должно. Ага, фіг там. Карти спросу немає на Толбухіна. Хірово, ну, що робити? Все одно будемо їхати до Мака. Якщо раніше нічого нас не спіймає, то їдемо до Мака. Він показує, що спрос типу на п'ятій є. Ну на п'ятій точно звідси їхати не буду. Просто так. Якщо заказом туди затягне, то друге, друге питання, а так просто, то точно ні. Так, недалеко я у- уїхав. <laughs> Е, Адміральський і опять на в Аркадію, да? Аптека Сава. Та-та-та-та, та-та-та-та. Ну, поехали, поехали, поехали.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming.
Гарного дня. Ну що, погнали знову в Аркадію. Знову в Аркадію. Тепер точно в Аркадію, аж, блін. До ресторану Крим туди треба їхати, там десь люди сидять. Так, це замовлення також можна закрити. Приїхав в Аркадію, тут спрос упав. Щось мені сьогодні везе з цим спросом, якщо чесно. <laughs> Зараз бачу, лютий спрос на п'ятій таки остався. А я в Аркадії зараз з Аркадії двину якийсь заказ на п'ятий, там буде п'ять пусто. О, ніфіга собі. Наскаржився. <laughs> Ні, опять на Толбухіна поїду. Опять Кокопелі. На Каманіна і куди їхати? На Віздовську п'ятдесят п'ять, дроб шість. Это що у нас? А, понятно, куда це вже. На чи Дмитрівський. Що по грошам? сімдесят два п'ятдесят, отлично. <laughs> Так вийшло, що я їду на гору і ще вітер в обличчя. <laughs> Не хочеться двигатель напрягати дуже сильно, приходиться йому допомагати педалями. Так, це замовлення також закриваємо. Доставили. Дядько вийшов, забрав. Все чудово, не треба було заходити на територію його шукати, бо там написав, що домофон не працює. Але при цьому мене вже чекав. І що там далі у нас? Ух ти. Коротесенький за сорок п'ять копійка, понятно. Все з тобою понятно. Треба об'їхати її з другої сторони. Хотів сказати, що це раптом мені магазин закинув, у мене грошей немає, там триста гривень тільки. А потім згадав, що копійка у нас по безналу. От так от. Перепригнули. Невже мені зібрали ці замовлення, блін, єлі його там дочекався. То спочатку не могли знайти людину, яка відповідає за цей, за те, щоб зібрати замовлення. Потім вона не могла зрозуміти, яке її замовлення зібрати. Вроді розібралися, пішла збирати. Пішла збирати, блін, прийшов ще один кур'єр, десь він там лазив по магазині, походу знайшов її. Чи що там у них сталося, не знаю. Виходить звідти вже з його зібраним заказом, пробиває його заказ, каже, а мій де? А ваш злетів, зараз будемо шукати. Нормально, пробили його заказ, потім пішла мій збирати. Коротше, я хвилин п'ятдесят втикав в тому магазині, поки вони розчехляться, зберуть моє замовлення. Рано з моїм замовленням все нормально, а з його замовленням там три рази клієнти дзвонили, міняли позиції, блядь. Що за фігня, блін, ще заказ такий короткий, сорок п'ять гривень. Ніхер, походу, ще з очікування мені не порахують. Ну, навіть якщо порахують, скільки там, дві-три гривні, блін. Я б за це время вже б, на третє замовлення виконував. А я якщо тільки це перше везу. Так, в аптеку замовлення віддали, і ще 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 от то це віддати подкову. Зараз ми теж быстренько це замовлення оформимо. Так, ну що, у мене вже другий раз, крім мені в аптеці залишили чайові. Ну, правда, дві гривні. <laughs> Але залишили чайові. Тут у нас не кількість чайових, а іменно сам факт. О, тут чудово, ти, звісно, братішка встав. Зовсім нікому не заважаєш. Так, ну тут трошки поінтересніше. З чаюхою сімсот сім, а дали мені сімсот шістдесят. Нормально.
Нормально. Так, я, конечно, я кажу, сьогодні по чаю так більш-менш непогано. Налічним електронного, походу, по-моєму, навіть і немає. Так, тепер можна це вже замовлення точно закривати. Тут є інтернет і що нам залишилось? О, наступне замовлення. Шаурма у фонтану. Понятно, готово. О, зараз я опять завтикаю і потім буду, буде горе. Потрібно поставити на підзарядку телефон, бо тут вже лишилось двадцять з копійками відсотків, о, двадцять п'ять. А мені ще кататися півтори години, да? О, чудово. Чайові перші пішли. вісімдесят одна гривня. Електронні. О, сьогодні так нормально по чайовим. Електронні починає теж долітати. От тільки мені не подобається те, що на небі зараз робиться. Починаю все хмарами затягувати. Оце той форс-мажор, про який я говорив. Блін, походу вже й ляпає. Да, небо затягує так непогано. Може бути навіть сильний дощ. Блін, ну ще півтори години почекай, братішка. Я допрацюю, я якраз їду в сторону дому. Потягнися хоча б годину, да? Старайся не, не, не ляпнути, а потім уже півгодини останнє вже як і буде. Так, це замовлення закрив і відразу нове за сорок п'ять гривень копійка. Чудово, погнали. Так, цього разу також чаюху накинули. Правда, там сім гривень в оста-, в остатку вийшло. Ну, але все рівно, чи які не які я але чай. <laughs> Вже хоч на якийсь там стік цукру вистачить. <laughs> Ох, тут видно, конечно, то що може ляпнути ще й нефігово так. Ой, там що робить. Йоп. Блін. Ніфіга собі. Коротше, мій челендж під загрозою. <laughs> Да, небо так затягнуте неплохо. Непогано так небо затягнуло. Так, щось копійка починає мене розочаровувати трошки. Ще вже другий раз приїжджаю і якась фігня нездорова. Ні, ну цього разу трошки менше я чекав. Вже не п'ятдесят хвилин, а хвилин, напевно, десь п'ятнадцять.
Але все рівно. Да, здравствуйте, это курьер, я ваш у двери. Да, да, да. Квартира. Все верно? восемнадцать А. В смысле, в другом доме. Ну, восемнадцать А. восемнадцать А, жемчужина, правильно? Нормально, блин. Чуиха, конечно. Все восемнадцать А, конечно, все восемнадцать А. восемнадцать А, восемнадцать Б, восемнадцать В. Какие нафиг все восемнадцать А? Сейчас искать еще по этим жемчужинам ее. Понимаю, что вот это она чешет с восемнадцать Б, а не с восемнадцать А. Так, наступне замовлення. І знову копійка. Нормально, блин. Ну, что у них в голове, блядь, я не понимаю. Дом восемнадцать А, дом восемнадцать Б. Она мне говорит, ну, там все восемнадцать А. В смысле все восемнадцать А? У меня одиннадцатый дом. Я гребу, какого у тебя там одиннадцатый, не одиннадцатый. У тебя написано восемнадцать А, я сюда приехал. Четвертый этаж. Стучу в квартиру, там никого нет. И хорошо, в принципе, что никого не было. <laughs> Бы люди вышли бы оттуда бы и офигели. Кесина вообще, блядь, ни рыба, ни мясо. Еле до неї дозвонився з третьої или четвертої попытки. То поки на таймер не поставив, бля, вона не розчехилася. Походу, не ще глово їй телефонувала. Ой. Ось ця копійка, що там, блядь, чекав, що з клієнтом. І знову їду в копійку. Може, хоч цього разу пощастить. І я і знову до вас?
А что, опять заказывали?
Да.
А что ж у меня на... Сейчас, подождите. Секундочку.
Цибуля, да, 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 да.
Ой, я дико извиняюсь, я не слышала его.
Щось мені щастить, блін, з цією копійкою. <laughs> Е, По-перше, знову не було зібрано. Чекав дуже довго, поки зберуть. Думав, що я зроблю хоч... Та не, не факт, що я встигну ще одне замовлення спіймати. Так, по-перше, по прошлій ситуації, коли та чуйха сказала, що у них тут всі вісімнадцять А, це раз, а то мені каже, що я в одинадцятому домі. Я зараз вийшов, подивився по карті, якраз одинадцятий дом чи є там, де я і був. <laughs> Як вони орієнтуються в пространстві, я не розумію. Сама вийшла з дванадцятого дому це раз, а то вісімнадцять Б, а не вісімнадцять А, і не одинадцятий дом. Ну, коротше, ай, дівчата, жінки, жінки, дівчата. Зовсім не орієнтуються в пространстві і ще й заводять в оману кур'єрів. Я в одинадцятому домі, да, звісно. Чи я був в одинадцятому домі, а не ти. Ну, то вже фігня. То вже фігня, а от, а от з цим замовленням, походу, буде також проблема, того що, того, що жіночка збирала замовлення, каже, що я не можу до, чи до клієнта до, додзвонитися, не бере трубку. І там майонезу в замовленні немає. Зараз буду я питатися до нього дзвонити. Ага, абонент не може прийняти дзвінок. Чудово. До клієнта не дозвониться.
І що робити? Ставимо таймер. Ой. сім хвилин і отмена. Подтвердить доставку. Ну, ще є дев'ять хвилин, може, ще одне замовлення спіймаємо. Так, і що у нас виходить? І ще тридцять гривень чаю, да? Даже тридцять три. О, глянь. Хм-хм. Ну, добре. Гарно. Квартира у мене тут біля дому. А як вже додому на обід, ні, кидануло мене артилерійською. Ну добре, зараз там запише, що замовлення готове. Зараз ми... У нас ще є двадцять хвилин до кінця свята, так що я думаю, зараз быстренько бахнем це замовлення. Ну добре, що немає відміни замовлення. <laughs> А то зараз поїхав би їх відвозити, ці замовлення. А так я зараз ще одне зроблю. О, зелений ще встигнем. Да, встигли.
Оля мне рассказала, где ориентиры все, и мы нашли.
Ні, ну той зелений, походу, я не встигну. Дуже далеко. Так, цю доставку ми зробили і тепер чешемо в сторону дома на обід. Сьогодні так файно катанули ці півдня. <laughs> Правда, були там ситуації, які мені не зовсім подобаються, але без них ніяк. До челенджу треба ще три замовлення зробити. Е, ну, вже ввечері вийду. Маю надію, що дождя не буде. <laughs> Начебто трохи розвіялися, але все рівно ще є велика вірогідність, що піде дощ. Хоч навіть по прогнозу його немає.